Хочу зняти твою реакцію. Всім привіт! І я за свій зовнішній вигляд не ручаюсь, тому що, вибачте, у мене навіть голова мокра. Я прокинулась, коли в мене вже не було світла, і я не встигла нічого зробити. Ну, сьогодні я беру вас в свій день вихідний. Я мчу на манікюр. Не роблю покриття, але хочу спробувати зробити японський. Плюс мені зроблять корекцію брів, а далі в мене зал. Я сьогодні вже зі своєю сумкою з Ойшо. Взагалі в мене дуже насичені вихідні завжди, тому сподіваюся, що вам буде цікаво.
Окей. Красота. Окей, alright. Це тут така в нас кардіозона. Там, коротше, це колонка. Тут випади роблять пішком. Нет слов, як класно. Ну круто, скажи. Угу. Мені здається, я дуже галімо знімаю, якщо чесно. Угу. Такі в нас качелі емоційні. Ну що, як? Круто!
Я вже вдома. Зараз готую собі покушать, тому що після залу обов'язково треба їсти. Буду збиратись. Сьогодні виставляю новий VLOG і будемо разом дивитись з Лізою, тож я їду до неї. Дуже приємний вайб, я так давно цього хотіла і нарешті це настане, тому я дуже задоволена. Сьогодні оце ж була на японському манікюрі вперше, і це вау, мені дуже сподобалось. Ну, порошочок втирається і якийсь кремчик втирається. Я глянула вже набір, він коштує не так дорого, і я вже задумуюсь над тим, може мені замовити і робити самі. Мені дуже незвично знімати, ходити щось десь, але це вихід із зони комфорту. Мені це дуже подобається, бо я насправді трошки боюсь знімати на людях, хоч я й розумію, що подекуди всім абсолютно пофіг, але мені важкувато, тому я переборюю себе, хочу більше вам знімати, показувати там себе і на вулиці, і щось десь. Все, я погнала, буду ставити на зарядку все, заряджатись і їхати до Лізи. Я як знала, що треба знімати. Ти серйозно? Я ж собираюсь.
Це смородинова наливка. Домашня. Правильно, так, надо на чисто.
Ну смачно ж. <laughs> Всім привіт.
А що з камерою? Чого не блимає?
А, це через гірлянду дивись.
А, Аріна. Я запостила вложик на YouTube. Хочу зняти твою реакцію. Що скажеш, VLOG бомба?
VLOG? От. Шахед?
Да нет, сплюнь 10 раз.
VLOG хороший. Актеры идеально сыграли просто. Сценаристи таке написали просто на голову. А монтаж профі.
Дуже худа.
Да, бачиш, як тебе вітром ще тоді на горах не здуло.
Боже, я дуже худа.
Костяшки. Ой, господи, який жах. У мене настрою, конечно, не було.
У Лізочки так уже по-новорічному. А я планую ставити ялинку скоро. Дивимось, лежимо мої старі відео, котрі я записувала, ловлю трошки крінж. Красиво, вон тут я. Я вже давно прокинулась, мене розбудила жінка, котра телефонувала на робочий телефон, котрий я взяла випадково додому. Я сьогодні нікуди не їду, куди планувала. Планувала їхати на сітки плести для військових, але я почуваю себе останні 2 дні просто жахливо. Не знаю через що, скоріш за все через недосип, бо я дуже мало спала. От мій організм потребує сну, відпочинку. То сьогодні я буду прибиратись. Я завжди харчуюсь збалансовано. Зранку це для мене просто must have, але також впродовж дня стараюсь добирати всі білки, жири. Тут в мене сьогодні авокадо, захотілося кабачкової ікри, хлібчик хумус, яйця з овочами. От, то зараз буду снідати.
Распаковка с AliExpress. Тут у нас чехол. Ну, яблочка нету. І грязний. Ще й хтось погриз. Тут має бути скло для телефону. 3 штуки має бути. Де фонарик? Бо мені типу написало, що посилка прийшла. А прийшло все. Я фонарик ждала більше, ніж то скло.
Все.
Да.
Розпаковка бомба. Я зустрілась з Лізою, я забрала подарунок своїй сестрі, замовила відпарювач. Я більше за real контент, і навіть коли мені погано, я хочу це показувати, бо це справжнє життя. Ми не всі веселимось кожен день. У нас є негативні почуття, і їх також треба показувати, бо я була сьогодні нереально зла. Залишок вечора хочу почитати нарешті, скласти трекер. Мені треба ввести в свій нормальний стан себе, почати відслідковувати і спробую сьогодні ще помедитувати.
Одразу почнемо.
Чулики – це вдячність за.
Всім привіт! І я рада бачити вас у новому дні. Сьогодні у мене буде дуже класний продуктивний день, бо до мене приїжджає моя сестра з-за кордону. Вона мала приїхати ще о 9, але зараз вже 12:16, в неї затримується автобус, і так виходить, що вона буде пізніше. А я поки розбирала коробки, батьки мені надіслали всі мої потрібні речі, фотоальбоми, бо дуже хочеться, коротше, щоб все було тут. І тому я зараз розгрібала в такому приємному вайбі, так би мовити. Повернула себе до планування і відновила свої записи в моєму щоденнику. У мене попереду челендж на 30 днів дотримання певних вимог, заняття спортом. Я дуже хочу відновити йогу, дуже хочу розтягнути тіло, яке в мене <laughs> було раніше. Душа, самопочуття – це просто більше відпочивати, відслідковувати, як я почуваюсь. Розум, знання – це відновити дизайн, якісь міні-уроки дивитись і практикуватись, оновити свої знання. Читання читати кожен день – це логічно, контент виставляти в Instagram, контент зараз щоденно – це відео. І турбота – це робити щось приємне для себе, турбуватись про себе, робити, може, якісь масажі, якісь спа-процедури для обличчя, прибиратись там, де давно відкладала. Те, що розвантажує мою голову і вводить в такий стан спокою. Буду вам ділитись, розповідати свої самопочуття і взагалі, як проходить цей процес. Отак, ідемо зустрічати Соньку.
А, это це?
О! Ого!
Да! Ой, боже мой. Клас! О, ця штучка очень вкусная. Адвент-календар! Тапки! Офигеть!
А это що? Я.
У мене україномовний VLOG, не забула.
А, перепрошую. Ми не помились.
Ні, мені сподобалось, як ти в магазині сказала голубий.
А як?
Блакитний.
О.
Сняли контент. Ми приїхали з Сонією на ВДНГ показувати їй Київ, бо вона тут ще не була. Тобі подобається?
Тут є Гжаніс.
Що це? Оп, оп.
Say to the world I die if we were falling apart. Going to work, smiling as we're falling apart.
Скажіть сир.
Lie to your friends is fine as you're falling apart.
Блін, ти така заспана.
Да.
Не знаю, що. Може, тобі погано?
Може быть.
Добрий ранок четверга. З вами Еля. Дуже швидко <laughs> розказую, що я зараз роблю. Я зараз буду готувати собі сніданок. Мені в зал, мені треба ще встигнути покушати. Максимально нічого не встигаю. Так, у мене легкий сніданок. Планувала виспатись, звісно ж, і в мене не вийшло, тому що я забула, що в мене зал. До мене приїжджала моя сестра. Вона живе за кордоном, тому ми достатньо рідко бачимось, там раз в рік. Вона приїхала, ми погуляли по Києву. Вона не дуже знає Київ, тому ми гуляли там, де вона ще не була. Я дуже рада, що у Соні з'явилась можливість до мене приїхати, трошки розрядити мої будні. Сьогодні поки нічого не заплановано, окрім прибирання, сяду за монтаж нового відео на YouTube, ще буду паралельно робити пару справ.
Угу. Нічого себе. Три. Нічого себе. Є.
Я вийшла з залу, і я постійно з таким класним вайбом виходжу, бо мені дуже подобається займатися і дуже подобається стан, котрий після тренування. І сьогодні був верх, у мене прям дуже сильно зараз відчувається спина, і я цьому капець як радію. Займаюся тренером десь вже другий, може навіть третій місяць, скоріше за все другий. І неймовірно просто кайфую. Я не знаю, спорт – це найкраще розвантаження голови. Ні про що не думаєш, кайфуєш. Зараз іду додому. Ввечері мені потрібно забрати потреби для Паші. Це військовий, для котрого я переважно відкриваю власні збори. Буду прибиратись, щось робити, дивитись холостяка. Лучок. Щас покажу вам мій лук. Блін, ніхіра нормально не видно, ну извините. На годиннику зараз у нас вже 17:17. Мені зараз дуже часто трапляються цифри однакові в часі. Я хотіла вам розказати і поділитись взагалі, чим я фарбуюсь, і дещо порадити. Мій мейк завжди складається з 4 або 5 продуктів. Нещодавно я замовила собі новий тональний крем. Роки два я користувалась від Purito, а саме Кіко ніби називається цей тональний крем. Я думаю, ви в курсі за нього, бо він був дуже розфорсений по всьому інтернету, і я була на ньому 2 роки десь. Нещодавно мені моя подружка сказала, що вони будуть завершувати цей продукт і оновлювати його. Саме тому я замовила собі новий тональний крем від Purito. Він також іде як BB крем. Що я вже помітила при користуванні? По-перше, шкіра максимально матова стає. Мені дуже подобається, як вона виглядає. Тут дуже зручна стала пімпочка, з котрої <laughs> виливати, так би мовити, крем. Він трошки менший за об'ємом, ніж був в мене минулий, але тим не менш такий компактний. Тут написано, що в складі SPF 30, і це також дуже класно. Взагалі, я їм максимально задоволена. Я вгадала з тоном, 21-й тон у мене Unico. Я їх взяла на тест, а саме туш для вій і для брів. У мене коричнева туш, вона також неймовірна. Гель виконує свою функцію, мені він дуже подобається. Думаю, що я буду і далі замовляти. Хочу затестити ще бальзами, олівці І румяна. Їх румяна зараз на мені, але в мене також є від іншого бренду. Ось так він виглядає. Якийсь іноземний бренд. Я його тут напишу, бо я не знаю, як він правильно вимовляється. Мені також він дуже подобається, а від Unico в мене пробничок. І він ось такого маленького розміру, але пігментація їх румян дуже-дуже клас. Його наносиш там отак трошки і вже бачите, який ефект. На губи я нанесла новинку від NYX. Нещодавно вони з'явились в Єві як окремий стілаж. Я просто завжди мріяла мати в косметички NYX. І колись мені подарували палетку, котра навіть досі зі мною, я нею користуюсь. Але ось вирішила взяти ці популярні блиски. Дуже мені подобається. На моїх губах також ніби виглядає чудово. Зараз буду сушитись, вкладати волосся і буду йти збирати посилки. Так, я повернулася вже додому, забрала посилки, сподіваюся, що на днях вже зможу відправити. Дуже вдячна вам за всю взагалі комунікацію зі збором. Для мене це супер-мега важливо, бо збирати і допомагати війську – це зараз одне із складових важливих для мене і, сподіваюся, для вас. І також дякую за перегляд цього відео. Це вже друге відео на моєму ютубі. Сподіваюся, що воно вам сподобалось так само, як і перше. Буду старатись і намагатись більше знімати вам цікавого контенту і динамічного. Всім дякую за перегляд і пока!